Хто має воювати і за що? Вчорашнє відео зайшло на ура. Народ підтримує. А є винятки, пишуть там деякі. А що українська земля — це вже не наша, що за неї не потрібно воювати. Дивіться, ми не про те говоримо. Ви слухайте ще раз, для таких спеціально записую відео. Воювати сьогодні мають в першу чергу ті, хто забезпечений всім абсолютно. Від зброї, одежі, їжі, дачі, квартири, автомобіля і все інше. Якщо вони забезпечені державою, вони в першу чергу мають іти воювати. Все дуже просто. Не має воювати людина, яка сиділа сьогодні під ларьком, а завтра вона вже в окопі. Ні, мають мотивовані, підготовані, їх у нас до мільйона людей. Перше. Потім мотивувати їх і воювати разом з ними, бути командирами їхніми, мають ті люди, які плюнули на Конституцію, відібрали у нас землю, надра, забрали все, побудували собі дачі, покупляли квартири, покупляли автомобілі, поділили мільйони гектарів землі між собою, забрали заводи, пароходи, воно все в них. Ідіть воюйте, бо воно ваше, вам є за що. Ми будемо патрони вам подавати, ми будемо їсти вам варити, щоб ви не поздихали в окопах.